Все, що треба знати сьогодні у найближчі тридцять хвилин в студії Олена Кот. Вітаю. Дивіться у випуску. Від вибухів у Балаклії загинула жінка. Тіло знайшли під завалами будинку в місті. Чи стихають вибухи і коли люди зможуть повернутися до своїх домівок? Смертельне фото. В Одесі дівчина хотіла зробити селфі на підвіконні і випала з вікна восьмого поверху. Чому сусіди не вірять у нещасний випадок? В Єрусалимі після реставрації відкрили Кувуклію. За час робіт учені зазирнули в гробницю, де був похований Ісус. Що там побачили? В ексклюзивному репортажі сьогодні. Дивіться просто зараз. Від вибухів у Балаклії загинула жінка. Її тіло знайшли під завалами будинку. Тим часом сапери взялися розміновувати територію, прилеглу до складів. У місті зараз працює кореспондент сьогодні Ірина Антонюк. Від неї дізнаємось деталі. Ірино, тож чи не зросла кількість постраждалих та як часто зараз детонують боєприпаси?
За останньою інформацією, постраждала ще одна жінка. сімдесятивосьмирічну пенсіонерку знайшли, коли обходили будинки. В неї забиття голови, поранені руки та ноги. Ще одна мешканка постраждала напередодні, зараз у Харкові. Її стан стабільний. У самій Балаклії потерпіло від вибухів більше десятка будівель. Зараз ми знаходимося у самому центрі міста, поряд з оперативним штабом. Канонади майже не чутно. Лише поодинокі боєприпаси зриваються на околицях міста. Сапери вже почали розміновувати територію поблизу арсеналу, а люди тим часом масово повертаються до своїх будинків, щоб вберегти пожитки. Деталі дивіться у нашому сюжеті. Минулу ніч більшість мешканців Балаклії, які напередодні покинули домівки через вибухи, пробули в пунктах евакуації. Їх облаштували близько трьох десятків, переважно в школах на околицях міста.
Мы здесь ночевали очень хорошо, тепло, дали нам постели хорошие, теплые, чистые, покормили нас, мы очень довольны. Только домой хотим, хотим домой.
Попри небезпеку, вибухи на складах не припиняються. Зранку мешканці Балаклії почали масово повертатися додому, бояться мародерів.
Ни окон же, ни дверей нет. У нас даже межкомнатные окна, двери повыбивало, все именно большой волной. Конечно, жалко ж все, но нажито трудом оно.
Це центр Балаклії. У багатьох оселях вибиті шибки. Та найбільше постраждала ось ця вулиця. Вона всього за два кілометри від військового арсеналу. Чи не в кожному будинку пробитий дах, навколо уламки боєприпасів. Цей влучив у ліжко чотирнадцятирічної Галі. На щастя, дівчинка з батьками на той час уже полишила домівку.
Прильот отсюда був.
Це вона пробила і провалила сюди лежить.
Військові категорично не радять пожильцям заходити до будинків, поки їх не обстежать сапери.
Є ще елементи і боєприпаси, які не вибухнули, є вибухонебезпечні предмети, є воронки, в яких сталися вибухи, але все це треба обстежити, довести, що ці ділянки безпечні, і, ну, ділянки і житлові будинки, вони безпечні для перебування, і лише тоді туди можна повертатися.
Зараз до міста можна вільно в'їхати і виїхати. Блокпости надалі працюють, але поліцейські лише перевіряють автомобілі на наявність вибухонебезпечних предметів. Із Харківської області Ірина Антонюк, Андрій Руденков. Сьогодні канал «Україна».
Наслідки вибухів на Харківщині вже почали ліквідовувати, підтвердили в Міноборони. Розвідка, зокрема, з неба показує, що пожежу вдалося локалізувати, а вибухів значно поменшало. Вояків, які чергували на складах боєприпасів в ніч пожежі, встановлено та допитано, повідомив головний військовий прокурор Анатолій Матіос. За його словами, технічна експертиза може тривати близько року. Матіос також спростував інформацію про підвищений радіаційний фон в районі катастрофи.
Допитані, всі встановлені і вже е, якби доставлені до місць перебування слідчої групи члени добового наряду. Робоча версія залишається диверсія. Ми спостерігали весь п'ятнадцятий рік і шістнадцятий на трьох чи чотирьох арсеналах один і той же типовий механізм запускання літальних апаратів і скидування запалювальних пристроїв або виробів.
Бойовики зранку відкрили мінометний вогонь по армійцях біля Троїцького на Луганщині. Загинув військовий. Про це повідомив штаб АТО. Неспокійно і в інших селах області. В цьому переконалися кореспонденти сьогодні.
З цих позицій на околиці Трьохізбенки добре видно, як бойовики б'ють по сусідньому селу Кримське, іноді навіть з танків.
Вийшли із сторони Славяно-Сербська і пішли в сторону Кримського. За посадками дуже було гарно їх видно в тепловізор. Два танки.
Противник постійно стежить за військовими і не лише з повітря.
Декілька разів тихенько, не видаючи себе, проходить чоловік по посадочці, поглядає на це все.
Після таких візитів бійці часто знаходять розтяжки і розміновувати їх доводиться вкрай обережно.
Вы отойдите. Еще, да, за вот это деревце самое.
Ще хвилина і саморобна граната знешкоджена.
Крышка из-под баклажки. Вог делается, сверлится. Сначала разбирается, потом сверлится. Вот я теперь ее полностью обезвредил.
Днями бойовики випустили в армійців одразу чотири протитанкові ракети.
Управление ракетой.
На щастя, усі перелетіли через позиції та вибухнули далеко у полі. Бійці певні, це лише початок.
По информации, завезли очень много птуров.
Ну и ждем.
Очень много это сколько?
Ну, это около тысячи птуров. И это были пристрелочные, они испытывали. Опыта набираются тоже.
Бойовики б'ють не лише тут, у півдні стрілянина спалахує в сусідньому Лобачевому.
Там наши соседи, наверное, в районе переправы сейчас.
А ще через півгодини артилерійська канонада лунає десь біля Попасної.
О, это что-то покрупнее. Это, о, это саушка работает.
У Трьохізбенці протистоять не лише бойовикам, часто ловлять контрабандистів, а днями затримали майора фіскальної служби, який пропонував військовим ненадовго відвернутися.
Угроз не было, нет. Ну, просто говорил, ну, давай там как-то решим, типа, такой вопрос получается. Ну, я же фискальную службу должен понять меня. Я говорю, ну, как это вы, вы такой человек, да, на такой должности, в такой сфере работаете, да, и не знаете, что здесь, ну, нема здесь ни прохода, ничего, как говорится, и вы хотите, чтобы мы как-то с вами договорились.
Податківця військові затримали. Тепер ним займається слідчий С Б У. З Луганської області Олексій Кашпаровський, Сергій Моус, Андрій Лис. Сьогодні канал «Україна».
С Б У під реформу. Президент пообіцяв, що незабаром на Службу безпеки України чекають зміни. Частину повноважень у спецпризначенців можуть забрати, щоб ті ще більше зосередились на контррозвідці і протистоянні Росії. За час урочистостей з нагоди двадцять п'ятої річниці створення С Б У Петро Poroshenko подякував за службу, вручив нагороди бійцям і зазначив, що минулого року працівники С Б У запобігли тридцятьом терактам. Наразі ж президент вважає, для відомства є справою честі разом з іншими правоохоронцями розкрити низку резонансних злочинів.
Служба має підставити своє плече і допомогти. Є і розкриття вбивства вчорашнього, коли біля прем'єр-палацу був вбит колишній депутат Держдуми Росії, головний свідок по справі Януковича. І розкрити вбивство журналіста Павла Шеремета та й розкрити диверсію вчорашню в Харківській області.
В Одесі молода жінка випала з вікна восьмого поверху і розбилася на смерть. За версією поліції, трагедія сталася, коли вона на підвіконні намагалася зробити селфі. Та сусіди підозрюють, це не був нещасний випадок. Чому, розкаже Дар'я Сидоровська.
Трагедія сталася пізно ввечері в цьому будинку. Дівчина вирішила сфотографувати себе на підвіконні і випала з вікна восьмого поверху.
Попередньо встановлено, що двадцятитрьохрічна дівчина випала з восьмого поверху багатоповерхівки з власної необережності під час фотографування на підвіконні.
Та в сусідів інша версія того, що сталося.
Говорят, что они слышали, что, что какой-то скандал у них был перед этим.
Вот она кричала, там что-то просила, не надо, что-то такого. Вот она ударилась об кондиционер, я мыла посуду. Сняла решетку на окне. Вот смотрю, она лежит, и эти повыбегали сразу.
Травми, які отримала молода жінка, виявилися несумісними з життям. Медики швидкої констатували смерть. Сусіди розповідають, двадцятитрирічна Юлія винаймала кімнату. Сама родом з Харкова, жила з чоловіком і маленьким сином. Та вдома нікого немає, принаймні так стверджують її сусіди з квартири.
Его нет, он уехал.
А що вам розказали, як вона, що вона фотографувалась, вийшла?
Не знаю.
Мешканці кажуть, це не перша така смерть у їхньому будинку. Ще й парубок випав з того самого вікна, що і Юлія.
Ну, лет десять назад, может, да, лет десять. Парень, там жили армяне, и парень выбросился прямо на этот куст.
У поліції розпочали карне провадження за статтею «Умисне вбивство». Втім, не виключають, що можуть перекваліфікувати на нещасний випадок. З Одеси Дар'я Сидоровська, Олег Шпак. Сьогодні, канал «Україна».
Два мільярди гривень на дороги додатково виділить Кабмін. Гроші розраховують взяти з митних зборів. Прем'єр порахував, за два місяці цього року митниця вже перевиконала план майже на два мільярди гривень. На кінець березня показники виростуть ще, каже Гройсман. Нагадаю, цьогоріч уряд вже виділив на ремонт доріг рекордну суму п'ятнадцять мільярдів гривень.
Міністерство інфраструктури від мене і Укравтодор отримали доручення швидше розпочати роботи на дорогах України. Але хочу підкреслити, якби дороги утримували нормально в шостому, сьомому, восьмому, дев'ятому, десятому, одинадцятому, дванадцятому роках, то ситуація з дорогами була би іншою. І наше завдання сьогодні за п'ять-сім років навести лад на українських шляхах. Українці достойні того, щоб їздити по нормальним дорогам.
Про досвід гучно розрекламованої розбудови міжнародної траси Одеса-Рені часів губернаторства Михаїла Саакашвілі дивіться в спеціальному репортажі слідом грузинського реформатора сьогодні одразу після підсумкового випуску новин.
Заявил, сидя в палатке, что он отсюда не уйдет, пока здесь не будет европейский автобан. Вот уже и снег пошел, и дождь, и европейского автобана нет.
Корупційний скандал в Харківській мерії. Заступницю міського голови з питань містобудування, архітектури та земельних відносин підозрюють у шахрайстві та зловживанні службовим становищем. Розслідують земельні махінації, заявили в Генпрокуратурі. Правоохоронці підозрюють, що чиновниця в обхід процедур сприяла виділенню двадцяти п'яти гектарів землі кооперативам, нібито для будівництва житла. Жінка діяла у змові з керівниками кооперативів. Одного з них вже оголосили в розшук, іншим двом обирають запобіжний захід. Вирішують, чи утримувати під вартою підозрювану заступницю мера.
Бути за друга для чужої дитини. В українських інтернатах виховуються десятки тисяч підлітків-сиріт. Шанси на їх всиновлення мізерні. Вони здебільшого не лише не знають, що таке сім'я, а й не можуть навіть заварити собі чаю, не вміють користуватися побутовими предметами. Як допомогти їм у дорослому житті, дізнавалися наші кореспонденти.
О, молодец.
Володимир і Женя спілкуються лише кілька місяців, але здається, що знайомі все життя.
Он все равно стал моим другом. Я все равно скучаю за ним.
Це одна із пар наставник-вихованець. Вони зустрічаються раз на тиждень. Володимир намагається вислухати підопічного і допомогти йому.
Я до него постоянно ругался с воспитателем, а сейчас у меня даже нету ни, вообще ни, ни одного замечания. Он мне в этом помог.
А ще хлопчик неабияк зацікавився здоровим способом життя.
И молодец. Дай пять.
Володимир і гадки не мав, що може стати прикладом і другом для чужої дитини. Випадково дізнався про проект наставництво фонду Ріната Ахметова і відразу вирішив до нього долучитися.
Захотелось найти друга, которому смог бы в дальнейшем помочь развиваться. Хочется, чтобы люди верили в добро.
Підготовка дітей-сиріт до самостійного життя і пошук для кожного з них дорослого помічника – це головна мета проекту.
Мы работаем с детьми, которым двенадцать, от двенадцати до семнадцати лет. Это дети, которым уже очень трудно найти семью. Наставник – это как раз и есть тот человек, который поможет им открыть себя, поможет им реализоваться как личность.
Проект фонду Ріната Ахметова «Наставництво» стартував рік тому в Маріуполі і Святогірську. Заявки на участь подали понад двісті людей, небайдужих до сиріт.
Мы подбирали, обучали, э, готовили наставников и проводили оценку потребностей детей, которые проявили желание а, участвовать в этом проекте.
За результатами тренінгів було сформовано сорок пар, п'ятнадцять у Святогірську і двадцять п'ять у Маріуполі. Один із наріжних напрямків наставництва – профорієнтація.
Жене очень нравится механика, механизмы и всевозможные техники. Мы договорились о том, что будем это немножко развивать.
Підтримки потребують понад сто тисяч дітей, які мешкають в інтернатах України. Здебільшого це підлітки. Вони, як і Женя, сподіваються, що знайдуть друзів, які навчать самостійного життя. І в цьому їм допомагає програма фонду Ріната Ахметова.
Есть люди, которые готовы не проходить мимо и помогать детям, людям и нуждающимся.
Оксана Корчма, Інна Жиленко, Євген Якунін, Віктор Зубенко. Для «Сьогодні» канал «Україна».
У Дніпрі затримали серійного грабіжника, якого майже місяць розшукувала поліція чотирьох областей. Крадій спеціалізувався на кредитних кіосках. Погрожуючи працівницям гранатою, забирав із каси всі гроші і зникав. Від початку березня обчистив дванадцять закладів. Ким виявився грабіжник та як йому так довго вдало, вдавалося бути невловимим, знає Наталя Гусак.
Щоб затримати грабіжника, правоохоронці майже тиждень влаштовували засідки біля кредитних кіосків по усьому місту. І напередодні ввечері мали результат. Чоловік вчетверте прийшов по легкі гроші у тому самому спортивному одязі, чорній шапці та окулярах, у яких його раніше фільмували камери відеоспостереження. Та коли помітив засідку, почав тікати.
Недалеко от одного из объектов, где он пытался э, совершить э, преступление, мы задержали преступника. Э, уроженец города Чернигова, всего на его счету одиннадцать э, разбойных нападений.
Поліцейські з'ясували, грабіжник їхній колега. Він чотири роки працював у карному розшуку і добре знав специфіку роботи. Саме через це його майже місяць не могли затримати правоохоронці чотирьох областей, на території яких він і скоював пограбування. Аби дівчата скоріше віддавали гроші, погрожував їм бойовою гранатою та завжди був ввічливим.
Сказал: здравствуйте, это ограбление. Где сейф? Открывай сейф. Спросил, почему так мало денег. Сказал: спасибо, до свидания. Через десять минут вызывайте полицию.
Слідчі з'ясували, награбоване затриманий витрачав на гру у рулетку. Саме через азартні ігри його й звільнили з органів. Сам затриманий свідчити поки відмовляється, та у поліції запевняють, мають достатньо доказів та свідків. Ув'язнити його можуть на дванадцять років. З Дніпра Наталя Гусак, Володимир Штенгелов. Сьогодні канал «Україна».
У Чечні бойовики напали на військову частину. Шестеро силовиків загинули, троє постраждали. Скориставшись туманом вночі, чоловіки намагалися проникнути на територію армійського містечка, втім їх вчасно помітили, почався бій. За годину шістьох бойовиків ліквідували.
Все члены банды были нейтрализованы. У бандитов обнаружено огнестрельное оружие и боеприпасы, а на телах двух из них муляжи поясов смертников.
Вже четверо людей стали жертвами теракту в британській столиці. Вночі в лікарні помер сімдесятип'ятирічний чоловік. Кілька постраждалих у критичному стані. Поліція не припиняє шукати спільників нападника. Під вартою вже дев'ятеро. Останні деталі лондонського теракту в Яни Лук'янець.
And he started to move towards the pedestrian pavement and started to just take out the people that were in front of the car.
двадцятишестирічний Франциско Лопес вижив серед теракту в Лондоні. Каже, це його другий день народження, дякує лікарям за роботу.
So literally, when I realized this, it, the car was
Вони врятували хлопцеві ноги.
Vida, estou feliz por ter vida.
Коли я помітив ту машину, відстань становила не більше метра, шансів утекти не було.
Mas dormir, dormir é algo que é mais difícil.
Мене, як і решту, збили, я впав на автомобіль і відчував біль у ногах.
É algo difícil porque porque vejo.
Їх переломало, це був жах.
Терористом виявився п'ятдесятидворічний британець Халід Масуд, від народження Едріан Елмс. Він змінив ім'я після радикалізації. Колишній вчитель, двічі засуджений.
It's, it's my neighbor, yeah, and the face and
Однак сусіди кажуть, ніколи не бачили в ньому ісламіста.
so he was a normal family man.
Він був гарним сім'янином, постійно відводив дітей до школи, піклувався про сад біля свого будинку, косив траву і ходив у магазин.
Um, he used to take the child to school in the morning, um, taking care of his garden outside. Uh, I
Поліція не припиняє пошуків спільників терориста. У розпорядженні документи, телефон та комп'ютер чоловіка.
Під вартою вже дев'ять чоловіків.
And one woman has been released on bail.
Одну жінку відпустили під зобов'язання про невиїзд, але поліція шукає далі.
We have five searches of addresses continuing and sixteen searches concluded.
У нас безліч корисної інформації. Ми опитали три з половиною тисячі свідків.
So far we've
Кількість загиблих унаслідок атак у Лондоні зросла до чотирьох. Вночі в лікарні помер чоловік. Втім, лондонці кажуть, трагедія лише згуртувала їх перед терористичною загрозою.
What happened and how life is precious and how we should preserve and protect life in every form, here in London or uh, anywhere in the world.
Ми завжди маємо пам'ятати про те, що сталося, і розуміти, яке дорогоцінне наше життя, і ніхто не має права позбавляти його через власні політичні чи релігійні переконання.
And uh, how needless.
Туристів теж не налякати, йдуть у саме середмістя, де позавчора сталася жахлива трагедія.
Звісно, я знаю, що трапилося, проте ми вирішили не скасовувати поїздки до Лондона. Треба жити і жити так, як заманеться.
Втім, близько підійти до парламентської будівлі не вдасться, вона досі оточена поліцією. Але Вестмінстерський міст вже відкрили. Від учора люди несуть туди квіти й свічки. Яна Лук'янець, Сьогодні, канал «Україна».
Принаймні сто вісім людей загинули в іракському місті Мосул. Там тривають бої між урядовими військами і бойовиками ІДІЛ. За останніми даними, терористи позаганяли людей в житлову будівлю, поруч поставили заміновані авто, активували вибухові пристрої і конструкції обвалилися, поховавши під стінами багатьох жінок та дітей.
Там було багато людей, це був наш притулок. Я не знаю, що мені тепер робити. Вся моя родина там. На моїх очах витягли одного лише чоловіка, і він мертвий.
В Єрусалимі відкрили відреставровану кувуклію, каплицю над гробом Господнім ремонтували майже рік. Для цього навіть відкрили саму гробницю. Чи підтвердилося місце поховання Ісуса з Назарета? В ексклюзивному репортажі сьогодні.
Ключі від головної християнської святині, храму гроба Господнього, мусульманська сім'я Нусейбе зберігає тринадцять століть. Ваджи відчиняє і зачиняє двері, але цей день особливий. Вперше віряни побачать відреставровану каплицю, у якій міститься гробниця Ісуса.
Це велика подія, ми всі дуже схвильовані.
Каплицю ремонтували майже рік. У цієї кувуклії непроста доля. Перша, збудована ще у четвертому столітті, була знищена мусульманами. Друга згоріла вщент під час пожежі у дев'ятнадцятому столітті. Ця вже третя каплиця пережила два землетруси і бомбардування і була на межі обвалення. Зміцнювали каплицю вчені з Греції.
Ми розкрили верхній шар мармуру, очистили і відновили його, а також встановили титанові підпірки. Тепер кувуклія стоятиме вічно.
Під час реставрації відкрили і гробницю, чого не робили п'ять століть. Заглянувши в неї, вчені підтвердили, це саме те місце, де був похований Ісус із Назарета.
На глибині кількох сантиметрів виявили ту саму скелю, на якій лежало тіло Христа.
Гроші на ремонт кувуклії, понад три мільйони доларів, збирали всім світом. Це пожертвування патріархатів і меценатів. Зробила свій внесок і Україна.
Для меня это центр Вселенной. Здесь Господь был погребен, и здесь, в этом месте, Он воскрес. Отсюда идет начало нашего спасения. И вот хочется пожелать нашим э, людям, украинцам, чтобы вот те страдания, которые сейчас проходит наша страна, они быстрее закончились. И э, у людей на сердце была после этих всех страданий была радость.
Після Великодня вчені планують зміцнити і фундамент каплиці. З Ізраїлю Олександр Махов, В'ячеслав Вендичанський. Сьогодні канал Україна.
Європейський банк реконструкції і розвитку відсудив вагонний парк, який був заставою для кредиту українській компанії. Йдеться про майже дві з половиною тисячі вантажних вагонів, які шість років тому купив тодішній бізнесмен, а потім міністр оборони часів Януковича Павло Лебедєв. дев'яносто мільйонів доларів позичив у Є Б Р Р, потім його фірма збанкрутіла, а заставу колишній політик намагався повернути через суд. Два роки представники Європейського банку намагалися запобігти рейдерству, нарікають на судову систему, але запевняють, з українцями співпраці не припинять.
Собственность полностью переведена э, нашей компании. Она тоже зарегистрирована как собственник э, этих э, вагонов. Э, в наше, в наше владение находятся документы э, всех вагонов. Э, те последний шаг, который остался теперь, это зарегистрировать э, в Укрзалізнице.
У селі Нижня Сироватка поблизу Сум масова загибель риби. Після зимівлі в тамтешньому ставку померли всі товстолоби. Ще й дохлими рибинами вкрита не лише водойма, а й сільські околиці. В екологічному лиху мешканці звинувачують місцевого підприємця, який орендує ставок. Чому, з'ясовували кореспонденти сьогодні.
Вже бачимо, що розлагається риба така, бачите, тут вже мухи, там ворони щось клюють, скелети лежать.
Це звалище риби всього за кілометр від Нижньої Сироватки селяни виявили два дні тому. За обрахунками Олександра, гниє принаймні тона товстолоба.
Цей трупний яд, чи що там виділяється з цієї риби, таке погане, тече он у нас у річку. Отут ось іде рівчак, який впадає до нас в річку Нижня Сироватка, а далі воно там тече у Псьол.
Олександр стверджує, звалище влаштував підприємець, який орендує в селі ставок. Ось ця водойма. Біля берега повно дохлої риби, поруч причіп із мертвим товстолобом.
Хазяїнів нема, займаються поки виловом.
Поговорити з підприємцем кореспондентам сьогодні вдалося лише телефоном.
Дуже давня риба, яку набрали, і вона там висихає. Просто <clears throat> потім її вести до товариша. З неї роблять, кстати, вона теж потрібна, скажімо так.
А що з неї роблять?
Ну, сушать там.
У масовій загибелі орендар звинувачує природу. Мовляв, риба задихнулася під кригою. Тепер мусить згодовувати її свиням, яких розводить тут таки на березі. В сільраді про екологічне лихо знають та вдіяти нічого не можуть, бо підприємець справно дотримує умов договору оренди.
Усі умови по договору оренди, які заключені з ФОП Ковергою, виконуються в повному об'ємі. Заборгованості по платі за землю немає.
Знають про масову загибель риби в Нижній Сироватці й у екоінспекції. Кажуть, такого не сталося б, якби орендар пустив на водойму рибалок з вудками або виловив мертву рибу і відвіз на утилізацію в сусідній райцентр, бо нині ситуація катастрофічна.
Вода має дуже високий вміст отруйних забруднюючих речовин, які унеможливлюють нормальний розвиток риби, нормальне її існування.
Утім, покарати підприємця не можуть, бо не отримали офіційної скарги від селян. Мешканці кажуть, уже написали не лише до екоінспекції, а й до прокуратури. Вимагають перевірити роботу підприємця та розірвати з ним договір оренди. Із Сумської області Олеся Боровик, сьогодні канал «Україна».
Київ підготують до Євробачення вчасно. У цьому, перевіряючи об'єкти пісенного конкурсу, запевнив міський голова Віталій Кличко. Він наголосив, служби працюють у посиленому режимі і грошей на облаштування столиці не бракує. Всі незаконні мафи знесуть, а недобудовані закри... а недобудови закриють банерами. Привести Київ до ладу планують до першого травня. Та головне, обіцяють, місто зроблять безпечнішим.
Ми розуміємо, що може бути багато провокацій в цьому напрямку і приділяємо велику увагу проблеми безпеки для всіх відвідувачів, артистів. І в цьому напрямку в програмі «Безпечна столиця» ми зараз встановлюємо камер, вісім тисяч відеокамер, сучасних камер, в яких є програма ідентифікація обличчя.
Зламати традиції. Збірна України з футболу в межах відбору на чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцять сьогодні зіграє проти команди Хорватії. На кону першість у групі, але в гостях у Загребі українці ще жодного разу не перемагали. Які шанси в синьо-жовтих захопити лідерство, дізнавався Юрій Гула.
Тренування на загребській арені «Максимір» збірна України розпочинає в піднесеному настрої. Однак після кількох хвилин трапляється казус. Організатори вмикають полив газону. Імпровізований дощ тішить наших футболістів. У гетрах та бутсах займається й тренер Андрій Шевченко. Дебютував як гравець за синьо-жовту збірну двадцять два роки тому саме на цій арені. Щоправда, той матч українці програли.
У меня очень плохая память, я очень плохо помню все, что в прошлом было, особенно то, что касается карьеры игрока. Это шутка. Здесь всегда в Хорватии было очень тяжело играть. Здесь всегда хорошая добротная команда, тем более сейчас имеет такое количество хороших игроков.
У складі хорватів і справді багато зірок, які виступають за топ-клуби, тоді як українська збірна переважає командною грою. Принаймні у цьому впевнені суперники.
Ми поважаємо збірну України. У них дуже міцна команда. Вони наш головний суперник у групі. Шевченко, безумовно, головна зірка вашої збірної. Нетерпляче чекаємо на гру.
В Загребі Хорватія і Україна зустрічалися чотири рази – дев'яносто третього, дев'яносто п'ятого, дев'яносто сьомого і дві тисячі дев'ятого років. Але жодного разу українці тут не перемагали.
Нужно сыграть э, дисциплинированно, и каждый должен знать, что делать на своей позиции. Поэтому э, я считаю, если мы выполним установку нашего тренера, нам по силам забрать отсюда очки.
Це буде перша гра цього року для обох збірних. За кілька днів до матчу всі сорок тисяч квитків розкупили. Дві тисячі фанів підтримуватимуть нашу команду на стадіоні, а вдома біля екранів – мільйони. Матч Хорватия-Украина сьогодні ввечері в нашому ефірі. Початок трансляції о двадцять першій тридцять п'ять. Юрій Гула, сьогодні, канал Україна.
Україна готується перейти до літнього часу. Цими вихідними вночі проти неділі. Не забудьте перевести годинники. Стрілку слід пересунути на годину вперед. Спати доведеться на годину менше, однак темнітиме пізніше. Про розвиток подій вже у вечірньому випуску сьогодні. Не пропустіть. Нечистоти течуть вулицею у Ватутіному на Черкащині. Прорвало каналізаційний колектор. Старі труби не встигають латати. Люди потерпають через сморід і бруд. Хто відповість за катастрофу? Дивіться о дев'ятнадцятій. А на цю годину все. Важливі новини шукайте також на нашому сайті сьогодні крапка ю а. До зустрічі.